Був створений Кучмарським Зиновієм Івановичем. Він, знаєте, нещодавно помер, але залишив пам'ять, тому що пам'ять про героїв його дуже боліла та тема. Він хотів, щоб знали про боротьбу, тому що він народився в засланні, його батько був вивезений з мамою. Отже, батьки його відбували покарання, і так як тодішня влада дуже таке вето поставила на це питання, і коли вже можна було потрошки дізнаватись, потрошки ту пам'ять відновлювати в нащадків, тому що і забувалися, знаєте, діти росли в той час, і навіть була і викривлена правда, і музей створений для того, щоб вже наше покоління розуміло ціну цієї свободи, ціну того, за що ми маємо вільну, незалежну, соборну, самостійну українську державу. Музей був створений у 1993 році. Якщо дивитись на наші стенди, тут, знаєте, після поразки в національно-визвольних змаганнях в 1917-1921 році, коли українські землі відійшли під окупацію Чехословаччини, Радянського СРСР, Польщі, і тодішня молодь, українці, все одно вони себе відчували, вони розуміли, що вони є українці, хоч вже панувала чужа влада, і в них, напевно, був вибір: або бути поневоленими, або боротися. І багато з них зробив вибір до боротьби. Почали такі організовуватися підпільні студентські, юнацькі організації, які у 1929 році об'єдналися. Засновником Організації українських націоналістів є Євген Коновалець. Він, власне, об'єднав всі такі дрібніші, йдеш туди і все. Більше питань задавати не можна було, але попри такі скрутні часи, знаєте, українці, їх гріла, наприклад, думка про те, що вони повернуться, і тому навіть в таких умовах вишивались вишиванки. Це оригінальні вишиванки, привезені з заслання, знаєте. Хоча, якщо б вже знайшов хтось таку вишиванку, їх чекали страшні покарання, але все ж таки збереглися і навіть змогли передати в музей, щоб ми вже бачили і змогли пояснити вже нашому молодому поколінню, зацікавленим людям, яка є історія ХХ століття визвольних змагань. Тут у нас карались в гулагах, в концтаборах на стенді. Є всі списки жителів села Кавське, які були вивезені. Як бачите, отут є такі навіть от купляків кілька, то означало, що цілу сім'ю і маленьких всіх прийшли 15 хвилин на збори і все, вивожували цілими сім'ями.
Тут наші односельчани, які загинули, вояки УПА, жителі села Кавсько, які у збройній війні загинули, також розстріляні за співпрацю з УПА, карались в катівнях НКВД. Але все ж таки часи минали, здобувалася потрошки, потрошки.